Мої вітання на телеканалі Дніпро Тіві випуск новин спорту. Міністерство молоді та спорту України розробило проект постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до положення про надання на конкурсних засадах Спортивній федерації статусу національної та позбавлення такого статусу, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 18.01.2012 року. За номером 22. вона передбачає можливість позбавлення всеукраїнської спортивної федерації статусу національної у разі участі спортсменів, що є членами відповідних спортивних. Федерації у міжнародних спортивних змаганнях, в яких беруть участь спортсмени з Російської Федерації та Республіки Білорусь, Мінмолодь спортом разом зі службою безпеки України опрацьовується питання щодо застосування персональних спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів санкцій до спортивних федерацій та її членів за вчинення немедії, які створюють реальні та або потенційні загрози інтересам суспільства та держави. Полку фахівців Хорватії в українському футболі може прибути Славен Біліч, якого на початку березня звільнили з клубу англійського чемпіоншипу Вотфорда є кандидатом на посаду головного тренера збірної України. Подібне трапиться, якщо Українська асоціація футболу прийме рішення про термінові зміни. Раніше він працював з Хайдуком, збірною Хорватії, Бешикташем, Вестгемом, Аль-Іттіхадом, Локомотивом, Вестбромвічем та Китайським Бейдзинім. Цесвітня боксерська асоціація WBA офіційно санкціонувала бій між чемпіоном WBA, WBO, IBO та IBF у надважкій базі Олександром Усиком та обов'язковим претендентом Даніелем Дюбуа. Організація надала сторонам 30-денний період переговорів, який триватиме з 4 квітня по 2 травня. Якщо вони не домовляться про бій, будуть оголошені промоутерські торги. Чоловіча команда Слобожанського Прометея ледве заповзла до півфіналу плей-офф Латвійської естонської баскетбольної ліги у третьому матчі серії однієї четвертої фіналу. Команда Ронена Гінзбурга здолала естонській вісьмі 59-57. Варто зазначити, що на початку заключної чверті вони поступалися супернику сімома пунктами. Втім, змогли здійснити неймовірний камбек у півфіналі. Слобожанці зійдуться з іншим представником Естонії Тарту Улікол, який у регулярному чемпіонаті посів четверте місце а у чвертфіна. Алі прийшов Венспулс. Бадмінтоніст Данило Боснюк з Дніпра завивав ліцензію на участь у третіх європейських іграх 2023 у складі збірної України з бадмінтону, які відбудуться наприкінці червня в Польщі. Він гратиме в одиночному розряді. У жіночій одиночці ліцензію отримала Поліна Бугрова з Харкова. В жіночій парі будуть землячки останньої Єлизавета Жарка та Марія Столяренко. А у мікці Поліна Ткач та В'ячеслав Яковлєв з Миколаєва. Учениця 9 класу Дніпровського фахового колежу спорту Анна Черемисіна вибрала дві срібні медалі з плавання на дистанціях 100 та 200 метрів вільним стилем за підсумками міжнародних змагань Мультінейшнс Youth Swimming mid 2023, в яких взяли участь спортсмени 16 країн. Софія Бичик з Дніпра стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з карате ВКС у розділі Коміте серед спортсменів 12-13 років, які відбулися в італійському місті Ліньяно-Сабядоро і зібрали 1100 Ра з 21 країною світу фінальним матчем з великою кількістю вболівальників на трибунах стадіону молодіжного парку дозвілля і відпочинку новокадацький нашого міста завершився вже традиційний щорічний турнір пам'яті вихованця Дніпропетровського футболу, гравця молодіжної збірної України Максима Білого, який на жаль через важку хворобу дочасно у 2013-му тринадцятому пішов життя. Фінальним матчем з великою кількістю вболівальників на трибунах стадіону молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький нашого міста завершився вже традиційний щорічний турнір з футболу пам'яті вихованця Дніпропетровського футболу, гравця молодіжної збірної України Максима Білого, який на жаль, через важку хворобу дочасно у 2013-му пішов життя. Нині за звання переможця і призерів змагалися 38 команд, які представляли не тільки наш регіон, але і сусідню Харківську область. На попередньому етапі вони зіграли за коловою системою у чотирьох групах, після чого з однієї восьмої стартувала серія плей-офф. Найкраще її жорстке горнило вдалося подолати Дніпровській тополі 2022 та представнику Слобожанщини Авангарду з Лозової, які зійшлися у вирішальній зустрічі. Останній протягом неї виглядав краще як за організацію гри, так і за створенням гострих моментів. Догльових справа довго не доходила. Доля поєдинку вирішилася за екватором другого тайму. На 62-й хвилині потужно, технічно і результативно зі штрафного метрів 17-18 тріснув Роман Боровик. Дніпровці, звісно, намагалися врятуватися бодай нічиєю і приклали для цього максимум зусиль. Втім, м'яч навпаки вдруге опинився у сітці їхніх воріт, коли Артур Бобітта скористався прострілом партнера з правого флангу і не вимушено спрямував шкіряного за призначенням. У проміжок 10 хвилин основного часу і трьох компенсованих до нього наставники обох команд провели купу замін. Зрештою, вони не вплинули на підсумковий рахунок матчу. 2-0 з витяга за авангардом, який бурхливо разом зі своїми уболівальниками вітали власний успіх і здобуток. Ми чекали приблизно на такий матч, адже суперник був дуже сильним. Ця команда вміє грати в футбол. Це, по-перше, вони наситили центр поля, тому в центрі поля була дуже важка гра. В принципі, результат закономірний по грі, але суперник був дуже сильним. Ми чекали на таку гру. Я не можу сказати, що гра була надто цікавою або не цікавою. Вона була дуже напруженою та важкою для обох суперників. Дякую команді Тополь за гру. Дякую нам за перемогу. На початку стислої урочистої церемонії підведення підсумків турніру. Букетом квітів вшанували вдову Максима Білого Анну, яка разом з синами Артемом та Максимом взяли участь у нагородженні команд. Після чого усім їм, а також організаторам змагань та Збройним силам України за можливість їхнього проведення, подякував інший почесний свята, ветеран футболу Легендарний Форвард Дніпропетровського Дніпра Олег Таран. Завдяки Збройним силам України провели цей турнір пам'яті доброї людини, класного футболіста Максима Білого. І я вважаю, дивився фінальний матч, що команда з міста Лозового заслужено перемогла. Хороша команда, і я бажаю їй подальших успіхів. Олег Анатолійович разом зі своїми колишніми зірковими партнерами по Дніпру, олімпійськими чемпіонами Сеула Євгеном Яровенком і Олексієм Чередником, бронзові нагороди вручили іншому представнику Слобожанщини Харківському Окко, який у матчі за третє місце мінімально 0-1 був сильнішим від Дніпровського кубометра. Земляки останнього фіналіст змагань Тополя 2022 були удостоєні срібних медалей, що, звісно, є вагомим здобутком для молодого колективу, і саме брак досвіду на думку їхнього наставника не дав можливості його підопічним претендувати на більше. Я гадаю, що не вистачило настрою бойового духу не вистачило. Вони нас все-таки передавили трішки, збилися на їх гру, таку більш силову, так би мовити. Але я гадаю, що Команда та виграла заслужено все ж таки. Треба нам працювати, досвіду набиратися. І хочу сказати всім дякую за те, що ми маємо можливість грати в улюблену гру, займатися улюбленою справою. Дякую Збройним силам, слава Україні! Вручення золотих нагород футболістам авангарду з Лозової відбулося у супроводі яскравого і димового вогняного фаєр-шоу, яке на вздогін своїй команді влаштували фани тополі. Зрештою подібне ніяким чином не стало на заваді переможцям отримати чесно і справедливо завойовані відзнаки найвищого гатунку. Апофеозом дійства стало мить, коли Олег Таран вручив їхньому капітану головний трофей змагань. Красив кубок. На завершення всі учасники свята сфотографувалися на загальну світлину на згадку про фінал чергового кубка пам'яті Максима Білого 2023. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо на все добре. До побачення.